У нас вдома, правда то? А такого самовара напевно у всьому світі немає. Навіть уявити собі не можу, як я раніше жив без дому та самовара. Щасливий тут, де він тільки не бував. А я все сиджу вдома і нічогісінько не бачу. Давай тутті кудись помандруємо. Куди це? Навіщо? А ага. куди-небудь? Далеко-далеко. Ти знаєш, кажуть за жовтим полем, за зеленим лугом, за синім лісом є одна гірка. Мені. Так хотілося б на неї зійти. Ну, що ти? піти з нашого затишного дому? Адже там так мокро вітрено. Ні ні ні. І сама віска може порватися. Ну, бувай тутті. Я скоро повернусь. Не пущу. Неодмінно вскочиш в якусь халепу. Доведеться і мені з тобою плетатись. Ой-ой-ой, ой моя дорогенька качалочку, прощавай. ой Ой-ой-ой, прощай, мій любий самоварчику. Погуляли і досить. Як уже? Ех. Ой, яка зелена шишка, подивись тут. От як упаде, та як вдарить по носі, сам позеленіш. Красива хмаринка! От як хлине з неї дощ, ото буде красиво. Ну чому ти весь час чекаєш неприємностей тут? Все так чудово. О! Дощик. Дощик. Де ж не тут? Як же це я? Додому. Може, наша приятелька прийшла і чекає. А як же Гірка? Я так мріяв на неї зійти. Все життя мріяв. Все життя? А я і не знав. Я нічого не бачу. Та тут я тут. que seboar, o de vista que atração, que devo Мені здається, що я зараз, зараз полечу. Ти куди? Топ! Топ! Я ж казав тобі, казав, не треба на цю вірку сходити. Вернувся! Куди ви поділися? Я вас весь день? Шукаю, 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 шукаю. Як добре все-таки, що я умовив тебе зійти на гірку? а? Інакше б ти ніколи не побачив цієї незвичайної краси.